Крок за кроком ми очищуємо одеську митницю від будь-яких проявів корупції. На одеській митниці не може бути корупції в жодній формі, ні на рівні заступника, ні на рівні рядового інспектора. Щойно ми направили в прокуратуру звернення щодо можливих корупційних дій мого заступника Геннадія Іваненка. Ця людина була призначена на посаду ще до того, як я стала керівником Одеської митниці. Мова йде про в'їзд на територію України автомобілю з окупованої території, звісно, з порушенням митних правил. Цей автомобіль мав бути оштрафований, але розмір штрафу був значно зменшений за рахунок маніпуляції з вартістю товару, а також з кілометражем. Була підписана мирова угода, через яку держава могла б втратити близько семисот тисяч гривень. Тепер цю справу розслідуватиме прокуратура. Від свого імені я направила звернення до голови Державної фіскальної служби про звільнення мого заступника і прохання про відсторонення його від справ. Я прошу всіх, хто знає про якісь корупційні випадки і готовий про них говорити, звертатись до нас через форму зв'язку на сайті help юлія марушевська крапка ком.